Христу, з вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні ми продовжуємо міркувати над рядками Святого Письма. Ми робимо це майже щоденно разом з вами. Хто вже слідкує за цією рубрикою, я дуже вам вдячний. Хто лише почав, то запрошую до спільного перегляду деяких місць Святого Письма для того, щоб ми могли надихатися, особливо надихатися зараз під час війни. Запрошуйте інших, долучайтеся до мого каналу, телеграм-каналу «Капеланський канал», так і називається, або сторінка Facebook, я прямі ефіри транслюю, або мій YouTube канал Ігор Плохой називається. Отже, сьогодні ми будемо говорити з вами про дуже цікаву тему, про третій розділ книги Даниїла. І тему я хотів би назвати дуже просто: «А де був Бог?» Дуже часте запитання, яке ми чуємо зараз під час війни особливо. І це запитання у бік капеланів, у бік християн. І як людям відповісти, а де ж був Бог? Дійсно, де був Бог під час тих моментів, коли люди дуже сильно страждали під час цієї страшної війни, коли відбувалися певні події, випали на долю тих чи інших людей, особливо бійців, які на передовій. Це дуже важливе питання, на яке потрібно шукати відповідь. Звісно, я не можу сьогодні за декілька хвилин дати вичерпну відповідь на це питання. Більше того скажу, я на це питання намагаюсь відповідати і вже не раз готував певний матеріал. В мене є блог на цю тему «Як не втратити віру під час війни». Знайдіть на моєму YouTube-каналі. І інші більш короткі блоги, в яких я на це питання намагався відповісти. Давайте ми сьогодні ще раз спробуємо пошукати відповідь на це питання, вже трошки, можливо, з іншого боку, або на прикладі інших якихось важливих біблійних подій. І про інші теми теж поговоримо в цьому короткому, там хвилин 10, можливо, максимум до 15 нашому ефірі. Отже, третій розділ книги Даниїла, я не буду читати весь розділ, він досить немалий, але я зачитаю основні уривки. Я думаю, що ви знайомі з цією історією, коротко нагадаю поки, такий зроблю огляд. Це історія про те, як цар Навуходоносор у Вавилонії встановив дуже високий ідол, таку статую, яка мала висоту 30 метрів і 3 завширшки, тобто дуже високий такий ідольський пам'ятник. Навіть в сучасному світі такі високі пам'ятники – це рідкість. На той час він був виготовлений, але був виготовлений з якою метою? Щоб люди поклонялися цьому ідолу. Це нібито якась така старовинна історія, трошки наче дикувата, але насправді Вона дуже актуальна і в наш час, тому що різні сили змушують нас поклонятися тим чи іншим ідолам або ідольським наративам. Якщо ми розглядаємо це питання у розрізі російсько-української війни, то ми розуміємо, що цар Навуходоносор намагався нав'язати свій світогляд, свою волю, своє бачення, свою культуру, свою релігію саме на інші народи. І от були представники іншого народу, ізраїльського, Шедрах, Мешах і Авденего. В різній транскрипції ці імена звучать, або Сідрах, Місах і Авденаго. А вони, ці люди, вони не сприйняли цього. Вони сказали, у нас є свій світогляд, у нас є своя віра, у нас є свій Бог, і у нас є своє бачення, яке дає нам Бог на ті чи інші питання. І ось цар Навуходоносор наказав усім людям, усім народам, які жили в Вавилонії, при звукі певних там музичних інструментів, це був заклик падати до лілиці, поклонятися цьому ідолу. Звісно, ці три герої цього не зробили. Це дуже повчальна для нас історія. До речі, український народ теж не впав поклонятися певним ідолам. Ми теж цього не зробили, хоча Навуходоносор наказав, що фактично весь цивілізований світ має це робити. Фактично, навіть весь цивілізований світ не вірив, що Україна може не впасти на коліна, що вона може стояти. І якщо навіть буде стояти, не поклонившись, то буде стояти, як говорили, максимум 3 доби, 72 години. Але стоїмо до сих пір, більше ніж 3 доби, вже 10-й рік війни і другий рік повномасштабного вторгнення. Отже, про героїзм цих людей. Але основна тема сьогодні і питання, де був Бог. Так ось, давайте я декілька віршів зачитаю. І вони тут деякі, ну, скажімо так, доброжелателі мовою ворога, звернулись до царя. Вони звернулись до царя Навуходоносора і сказали: «Царю, живи повіки, ти, царю, видав наказ, аби кожна людина, котра почує голос труби, сопілки, гусел, ліри і псалтиря у супроводі різних інших музичних інструментів, упала до лілиць і поклонилася золотій статуї ідолу. А хто не впадає і не поклониться, той буде вкинутий в палаючу вогнем піч. Так ось, є юдейські мужі, яких ти поставив, щоб звершувати керівництво у Вавилонському краї. Шадрах, Мешах і Аведнего. Ці мужі, не зважаючи на твій наказ, не зважають на твій наказ, царю. Вони не шанують твого Бога і не поклоняються золотій статуї, яку ти поставив. Тоді, сповнений гніву та люті, Навуходоносор наказав привести Шадраха, Мешаха і Аведнего. Коли ж цих мужів привели до царя, То звертаючись до них, Навуходоносор запитав: це правда, Шадрахе, Мешаху і Авед-Него, що ви не служите моїм богам і не поклоняєте золотій статуї, яку я поставив? Тож тепер, якщо ви готові, почувши звук труби, сопілки та гусел, ліри і псалтирі у супроводі інших музичних інструментів, упадіть до лиліць і поклоніться золотій статуї ідолу, яку я поставив. Тобто, паузу зроблю, дає їм шанс. Каже, до мене дійшов слух. Але якщо це правда, ось я вам даю шанс спасти своє життя. От зараз поклоніться і все буде нормально. Якщо ж негайно не поклонитесь, то будете вкинуті у палаючу вогнем піч, і тоді який Бог вас врятує з моїх рук? І 16-й вірш, відповідь цих трьох героїв. Але Шадрах, Мешах і Авед-Него, відповідаючи цареві Навуходоносору, сказали: ми не маємо потреби тобі відповідати на ці слова. Ну, дуже вони, будемо говорити відверто, героїчно починають свою відповідь. Тобто вони не зважають на те, що з ними говорить, ну, досить суворий цар, вони фактично ведуть себе, ну так, по-геройськи епатажно. Да? Тобто вони говорять, ну, слухай, <laughs> це все прекрасно, це все чудово, але взагалі навіть не маємо потреби взагалі відповідати на якісь твої слова. Взагалі з тобою навіть діалог вступати, от немає в нас ніякого бажання. Нема з тобою про що говорити. Розумієте, це ось це, ну, оце така постава, героїчна постава. Фактично, український народ дещо переживав, коли ми піднімали революцію гідності, от недаремно вона називається гідності. Тобто народ мав свою гідність. Тобто ми бачимо, що у словах цих трьох мужів не було раболепства перед владою. От, не має бути раболепства перед владою, має бути повага до влади, яка, ну, скажімо так, до влади, яка заслуговує на це. Якщо влада робить певні речі, відповідно до того, на що вона покликана, ну, ми маємо поважати і підтримувати. Але якщо влада себе веде зухвало, порушуючи тим самим Богом установлений інститут, бо Богом установлений інститут влади має певну функцію. А функція влади що робити? Ми читаємо Римлянам 13 розділ 4 вірш, ми читаємо 1 Петра. Петро про це теж говорить, що влада покликана Богом, щоб робити що? Заохочувати тих, хто робить добро, і карати тих, хто робить зло. От якщо влада виконує свою функцію, ми маємо її підтримувати. Якщо влада не виконує свою функцію, ми маємо належним чином з нею спілкуватися, як спілкувався Христос з тими, хто його незаконно судили, як спілкувався Павло в Синедріоні з тими, хто його незаконно судили і наказували бити, ми пам'ятаємо це все, тобто належним чином. І ось належним чином відповідають мужі, не маючи ніякого страху перед зухвалим царем. Це ще нагадує мені таку поставу цього мужнього героя, про якого вся Україна зараз згадувала і гомоніла про його героїчну смерть, коли він, дивлячись у вічі ворогам, сказав спокійно: «Слава Україні», знаючи, що це останні його слова, і отримав смертельні кулі собі в голову і загинув. Ці три герої, 16-й вірш, відповідають: слухай, ну, царю, нам навіть не цікаво з тобою, в принципі, розмовляти, нема потреби тобі щось там пояснити. Але, ну, щоб ти просто знав, 17-й вірш читаємо далі. Адже наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палаючим вогнем печі, з палаючої вогнем печі, і врятувати з твоєї руки, царю. Перше. Тобто вони говорять, свідчать про силу Божу. Тобто вони знали силу Божу. Дуже важливо, щоб ми знали силу Божу. Дуже важливо, щоб ми знали, що ми пов'язані з сильним Богом, який діє у своїй владі і по своїй волі. І ось вони знають силу Бога. Це 17-й вірш. Але 18-й вірш, вони говорять, що знаючи силу Бога, але ми поважаємо, ну, скажімо так, суверенну волю Божу. Тобто він вправі сам, самостійно свою волю проявляти. Ми знаємо, що Бог сильний спасти нас, але як буде, і так буде так, як Богу угодно. І ми тому читаємо далі 17-й вірш, в якому продовжується, 18-й вірш, в якому продовжується думка. Якщо ж цього не станеться, тобто Бог своєю сильною рукою не спасе нас з печі, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми не служитимемо, і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимось. Ось така була відповідь. Давайте далі прочитаємо ще декілька віршів і зробимо важливі висновки на сьогодні. Тоді Навуходоносор запалав гнівом щодо Шадраха, Мешахи і Авед-Него, і вираз його обличчя змінився, він заговорив і звелів запалити піч усемеро сильніше, ніж її було зазвичай розпалювали. І найпотужнішим мужам свого війська наказав зв'язати їх, кинути у палаючу вогнем піч. І оскільки, 22-й вірш, наказ царя був суворим, а піч була дуже розпечена, то полум'я вогню знищило чоловіків, котрі вкидали Шадраха, Мешаха і Авед-Него в піч. І ці троє чоловіків упали ув'язненими в палаючу вогнем піч. Ці три герої. Раптом, 24-й вірш, приголомшений і здивований цар Навуходоносор з поспіхом став і, звернувшись до своїх радників, запитав: Хіба не трьох чоловіків ми вкинули у вогонь зв'язаними? Відповідаючи, ті сказали цареві: це справді так, царю. А він схвильовано сказав: але ж я бачу чотирьох незв'язаних мужів, які ходять посеред вогню, і не видно на них жодного пошкодження, а вигляд четвертого подібний до Божого Сину. І далі цар наблизився до цієї печі, покликав цих трьох героїв, вони вийшли неушкодженими, Бог їх спас. Але що я хотів сьогодні сказати? Дуже важливо зробити декілька висновків нам з цієї історії. Перше. Якщо ми хочемо наслідувати приклад цих трьох героїчних мужів, ми маємо розуміти, що залежить від нас, а що залежить від Бога. Перше, що залежить від нас? Від нас залежить єдине. Ми маємо прийняти рішення. Що вони зробили? Вони прийняли рішення. Тобто прийняти певне рішення залежить від нас. Прийняти рішення йти у пекельний вогонь, знаючи, що то пекельний вогонь, знаючи, що там небезпека, знаючи, що там може бути по-різному, 50 на 50. Або ти згориш, або, можливо, Бог втрутиться і не згориш. Але вирогідність того, що ти згориш, велика. Коли людина приймає рішення йти в пекло, або, умовно кажучи, в пекло в лапках, в пекельні умови, знаючи при цьому, що там 50 на 50, тебе можуть вбити, а може і не вб'ють. Ти можеш бути пораненим, а може і не будеш пораненим. По-різному може бути. Все в руках Бога, і ці мужі героїчні кажуть, Бог сильний все зробити, але є його якась певна воля. Ми його волю визнаємо. Тому ми розуміємо, прийнявши рішення самостійно, особисто, ми приймаємо рішення йти цим шляхом. Непростим шляхом, складним шляхом, небезпечним шляхом, але прийняли рішення йти ми особисто. Ми прийняли рішення йти, і ми будемо йти. Що Бог дасть на цьому шляху? Спасе нас з того пекла, чи нам доведеться полягти як смертями героїв? Це вже в Божих руках, але рішення прийняли ми і йдемо. Ось це наша відповідальність. Сьогодні ми маємо, українці, прийняти певне рішення. Знаючи силу Бога, знаючи Його волю, знаючи, на чиїй стороні зараз Бог, ми маємо стати на правильну сторону і прийняти певне рішення. Іноді непросте, іноді те рішення, яке буде пов'язано з різними загрозами небезпеки, але ми маємо прийняти це рішення і йти рухатись вперед. Ось все, що ми можемо зробити. Все. І при цьому мати віру в Бога і уповання на Бога. Далі. А от тепер далі дуже важливий висновок. Тобто сьогодні ми приймаємо рішення. А що відбувається далі? А далі питання виникає, а де Бог? А де Бог? І ось на це питання я спробую відповісти на підставі цієї історії. Бог, ми бачимо, не відміняє обставин. Тобто Бог не говорить, а ви такі герої, ви такі звитяжні, ви стали за свій народ, за свої погляди, ви стали за свою віру, ви прийняли правильне духовне рішення, ви йдете в небезпеку, все, і я зараз втручусь і небезпеку буду відміняти. Виявляється, Бог так не діє. Виявляється, Бог не відмінив вогнену піч. Виявляється, вона продовжувала палати. Виявляється, їх кинули в реальну піч. І вона була страшною, тому що три мужі, які кидали їх, самі згоріли. Тобто, висновок, виявляється, Бог не відміняє проблеми. Ми думаємо, що ми коли підемо за Богом, Бог автоматично на нашому шляху буде виключати проблеми, буде їх прибирати, буде їх, не знаю, там, забирати. І ми будемо йти легким шляхом. Ми ж правильне рішення прийняли, ми ж за Богом йдемо, ми ж правильним напрямком рухаємось, то нехай Бог все інше там вирішує. А виявляється, не так Бог діє. Це дуже важливе откровення. Взагалі Бог ніде в Слові Божому не попереджав нас, що Він буде прибирати проблеми. Нема таких обітниць. Він говорив про інше, що навпаки, якщо будете йти за мною, будете у світі мати скорботу. Навпаки, будете мати навіть проблеми, іноді навіть сильніші, серйозніші і більші проблеми, ніж інші люди, які боягузи, або які за Богом не пішли, або ще щось, ви будете мати більші проблеми. Тобто Бог, виявляється, проблеми не прибирає. А що ж Бог робить? А ми бачимо дуже важливий висновок. Бог проблеми не прибирає, піч не прибирає, не знищує, а йде у ту піч разом з героями. І коли цар Навуходоносор подивився, він каже: послухайте, три чоловіки ми вкинули в піч. А чому я в той печі, у той розпеченої печі, у тому полум'ї а жахливому бачу ще четверту людину. І вигляд його подібний до сина людського з великої букви, нібито до Христа. Виявляється, Христос не відмінив пекельну піч. Христос пішов у це земне пекло разом з цими героями. Коли ми запитуємо, а де був Бог на підставі цього місця Святого Письма і багатьох-багатьох інших місць Святого Письма, ми можемо сказати, що Бог насправді перебуває з нами в труднощах. Іноді ми можемо цього не усвідомлювати, а іноді можемо бачити Бога поряд собою у дуже великих скорботах або великих випробуваннях. А іноді навіть цього Бога, який поряд з нами, бачать інші люди, які спостерігають за нами збоку.
І коли ми проходимо певні труднощі, нам навіть іноді проходити їх здається легше, ніж тим людям, які за нас переживають. І потім ці люди говорять, а як ви пройшли? Ми так за вас переживали. Як ви пройшли ці труднощі? Я не уявляю собі, точно з вами яка сила була і так далі. Тобто люди, навіть оточуючі, можуть бачити, якщо ви вибрали шлях небезпеки, але виправданої небезпеки, необхідної, вимушеної з точки зору християнського сумління, я маю туди йти, я маю це робити. Якщо ви вибрали цей шлях, обов'язково з вами буде Бог. Чи значить, що Бог прибере проблеми? Ні, не прибере, але буде з нами в проблемах. Більше того скажу вам, а чи значить, що всі, хто будуть йти в таку піч, вони будуть виходити живими, як вийшов Шадрах, Мешах і Аведнего? Ні, не всі так будуть виходити. Ми знаємо багато християнських мучеників, які йшли в подібний пекельний вогонь і згорали живцем. Ми знали людей, яких звірі роздирали на шмаття, а живцем їли на аренах амфітеатрів. Ми знаємо і інші випадки. Але ми знаємо, що Бог все рівно був з ними. Я пам'ятаю той випадок, коли перед тим, як віддати християн на поїдання диким звірам, один молодий християнин звернувся до такого вже християнина старшого у віці, який був духовним наставником, і каже, вони були в камері, і там була, ну, як така, як свічка, ну, такий світильник, який там палав. Він випадково пальцем торкнувся і опалив свої пальця, отримав опік і каже: отче, дивіться, я ось опік собі отримав, і мені дуже боляче, це якась дрібничка, там просто там маленький вогник, і мені так боляче. А як же я буду такі страждання великі переносити, ну, ось на цій арені? І йому цей старший духовний наставник відповідає, каже, розумієш, під час цих випробувань Бог тобі дасть особливу благодать, що ти можеш перенести. Виявляється, це дуже цікава відповідь, і мудра, і сильна. Виявляється, Бог все рівно з нами. Все рівно Бог з нами. Все одно Бог іде з нами у пекельні страждання на цій землі. Все одно Бог перебуває з нами, іноді виводячи, як Седраха, Месаха і Авденаго, з цієї печі на волю і свободу, а іноді даючи особливу благодать, про яку говорив цей духовний старець, коли людям доводилося все ж таки прославляти Бога і мученицькою смертю. Отже, можливо, сьогодні матеріал такий непростий, досить важкий, але я хотів би сказати сьогодні про Бога. Бог нас не полишає, Бог не відміняє проблем, але йде разом з нами у ці проблеми. Бог разом з нами перебуває в пекельних умовах, як у цій палаючій печі з цими трьома героями. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми шукали цього Бога, щоб ми відчували. Адже Бог не просто так з'являється. Все ж таки ці три мужі, Сидрах, Месах і Авденаго, або Шадрах, Мешах і Аведнего в іншій транскрипції, більш згідно єврейського оригіналу. Вони до цього шукали Бога. До цього шукали Бога. Тому я закликаю сьогодні почати кожному шукати Бога, читати більше рядків Святого Письма, хоча б декілька хвилин у день, молитися, звертатися, і Бог зміцнить нас духом. Ми пройдемо наш шлях, віддаючи його в руки Божі. І цим самим прославимо Бога, виконаємо свою волю, свою місію, отримаємо від Бога похвалу і послужимо ближнім нашим, народу нашому українському і Україні, якщо ми говоримо в розрізі російсько-української війни або московицько-української війни. Хоча цей уривок стосується багатьох інших випробувань. Ці спонукання поклонятися ідолам нас будуть супроводжувати все життя. Якщо не російському чи московицькому, то, не знаю, там західно-ліберальному, то чи іншому якомусь сатанинському, неомарксистському і будь-якому. Цих ідолів буде багато. Але ми маємо мати тверду позицію, чітку позицію, прийняти чітке рішення, як ці три герої, не поклонятися, тримати свою поставу прямо, рівно і гідно, як належить християнину. А все інше Бог втрутиться і звершить так, як йому угодно. Але головне, він буде там з нами. Він буде там з нами. Хай Бог благословить Україну. До нових зустрічей, друзі. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте цей контент, розмірковуйте над третім розділом книги Даниїла. Далі будемо читати Біблію ще. З Богом.